Всім доброго дня. Дякую депутатам бюджетної комісії, які сьогодні знайшли час і можливість прибути. Сьогодні у нас чергове засідання бюджетної комісії перед черговою ж сесією. Комісія є повноважною. Віктор Миколайович, голова бюджетної комісії, прошу тоді розпочати і провести бюджетну комісію. І ті кошти, які ми маємо, обговорити, правильно, раціонально розподілити.
Добрий день, шановні присутні депутати. Сьогодні у нас 5 вересня 2025 року. Проводимо засідання бюджетної комісії. До складу бюджетної комісії у нас обрано 7 депутатів. Комісія засідає у складі головуючого Улітка Віктора Миколайовича, Свирида Василя Мартиновича, Мітітюка Олега Дмитровича та Сікницької Полюхович Наталії Вікторівни. Відсутні у нас Філіц Василь Володимирович, Полюхович Василь Іванович та Цервоновський Юрій Миколайович. Тобто з 7 членів комісії присутні 4, комісія є повноважною. Я хотів надати слово для Слуцької Олени Іванівни, щоб вона доповіла нам про фінансовий стан громади і для подальшого розподілу коштів. Прошу голосувати, хто за.
Добрий день всім присутнім. Хочу зазначити, що перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету на 1.09.2025 року склало в сумі 2 мільйони 150 тисяч гривень. Зачитую листи звернення, які є на сьогоднішній день щодо спрямування цих коштів на цю суму. Це лист сектору соціального захисту населення та охорони здоров'я, які просять збільшити видатки на програму соціального захисту на матеріальної підтримки жителів Зарічненської селищної територіальної громади на 24-26 роки, а саме надання одноразової матеріальної допомоги на лікування жителям територіальної громади, в тому числі ветеранам, пенсіонерам, особам з інвалідністю, та надання одноразової матеріальної допомоги громадянам, постраждалим внаслідок непередбачених надзвичайних ситуацій в сумі 50 тисяч гривень. Надання матеріальної допомоги на лікування учасникам бойових дій, учасникам антитерористичних операцій, добровольцям, родинам загиблих героїв АТО, в тому числі військовослужбовцям, в сумі 50 тисяч гривень. Надання матеріальної допомоги учасникам бойових дій, учасникам бойових дій АТО, військовослужбовцям для вирішення соціально-побутових умов в сумі 20 тисяч гривень. Всього по цій програмі 120 тисяч гривень. А також програма підтримки членів сімей загиблих, безвісти зниклих учасників бойових дій, військовослужбовців, які брали участь у захисті України від збройної агресії Російської Федерації на 24-26 роки А саме надання щорічної одноразової матеріальної допомоги до 29 серпня Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, в сумі 30 тисяч гривень. Надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей зниклих безвісти учасників бойових дій, військовослужбовців, які зникли безвісти під час проходження служби щодо захисту України від збройної агресії Російської Федерації, по 10 тисяч гривень в сумі 200 тисяч гривень. Всього по програмі 230 тисяч гривень. Загальна сума на надання матеріальних допомог на двох програми складає 350 тисяч гривень. А також лист сектору земельних відносин щодо збільшення видатків на виготовлення звітів з експертної грошової оцінки земельних ділянок в сумі 50 тисяч гривень. Лист Зарічненської селищної ради на поточний ремонт фасаду адмінприміщення Зарічненської селищної ради складає в сумі 204 тисячі гривень, а також на виконання проектно-кошторисної документації по будівництву тротуару вулиця Центральна 56 тисяч гривень та будівництво тротуару вулиця Центральна в сумі 1 360 000 гривень. А також лист відділу освіти, культури, молоді та спорту щодо збільшення видатків на підвіз учнів, а саме листопад місяць в сумі 130 тисяч гривень. У мене всі листи, які є на сьогоднішній день.
Шановні депутати, пропоную з 2 мільйонів 150 тисяч гривень направити кошти на фасад адмінприміщення 204 тисячі гривень, на оплату матеріальної допомоги у сумі 350 тисяч гривень, на виготовлення проекту кошторисної документації по будівництву тротуару 56 тисяч гривень, на будівництво бруківки по вулиці Центральній від селищної ради до садочка у сумі 1 мільйон 360 тисяч гривень, на земельний відділ для виготовлення проектної документації у сумі 50 тисяч гривень і на підвіз дітей у сумі 130 тисяч гривень. Чи будуть у когось якісь запитання, зауваження з боку членів комісії, пропозиції? Підтримую. Прошу голосувати, хто за, всі за. Так як у нас всі питання розглянуті, пропоную доручити виконавчому комітету селищної ради розробити відповідні проекти рішень та направити їх на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. І оскільки всі питання вже у нас розглянуті, то тому пропоную закрити засідання постійної комісії. Хто за? Рішення прийнято.
Дякую всім.